Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку позицію, як ящик замість грузів на трактори МТЗ. Це йде варіант на трактори вісімсот дев'яносто два, він йде ширший по кріпленню через, через те, що капот ширший. Такі самі є на трактори вісімсот вісімдесят два, але вони вузенькі, вони йдуть отак от по ширині кронштейна. Ось так він виглядає. По бокам йдуть защолочки такі для фіксації. І така сама. Вже встановлений амортизатор, щоб підтримувати кришку. Товщина металу тут іде десять міліметрів. Болти для кріплення йдуть вже в комплекті. Тут, бачите, воно поділена секція, тобто йде такий як підносик. На нього можна щось покласти дрібне, щоб не шукати його на дні. А те, що вже побільше, можна закинути в саму середину. Ось так воно виглядає. Іде розпорка. Розпорка так само товщина десять міліметрів, це щоб його не рвало, скажімо, скажімо так, не розірвало на частини, можна було буксирувати. Також, ну, можна сюди причепити стандартний буксир, а які тут уже вварені. Це іде стандартний варіант, в нього вага приблизно дев'яносто кілограм. А також є варіант посилений. Виглядає він ось так от. Товщина тут іде вже шістнадцять міліметрів. Вага в нього сто шістдесят кілограм, конструкція та сама. Амортизатор, кришечка, але тут вже є ще одна така додаткова функція, можна причепити оці пластини по бокам ящика. Вона буде виступати і вже на неї можна буде прикріпити додаткове навантаження своїми грузами. Своя вага у нього сто шістдесят кілограмів, можна навісити на нього ще двісті. Відправляємо по території України, але є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Тобто спочатку дзвоните до нас, уточнюйте наявність та ціну за товар. Якщо все влаштовує, тоді вже можете звернутися до одного з цих перевізників. Латвія, Литва, Володимир та Молдова, Сергій. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину. Якщо щось зацікавило, можете звертатись за цим номером телефону.